Голові Рівненської облради оголосили недовіру. Володимира Ковальчука, представника радикальної партії, депутати обласної ради відправили у відставку шляхом таємного голосування, зазначають інтернет-видання. Колишньому очільнику одразу знайшли заміну. Юрист Леонід Сіваков переконаний, що відставка голови Рівненської облради незаконна.
Раптово деякі депутати, ну, мабуть, не дуже раптово, а підготовлені депутати після вже закриття сесії поставили питання про те, що треба вирішити нагально питання про недовіру голові обласної ради. Треба, якщо робити і недовіру виражати в спосіб, передбачений законом і регламентом певної ради. Ми вважаємо, що сьогодні цей регламент Рівненської ради як акт їх для користування порушено і закон про місцеве самоврядування, а також про статус депутатів місцевих рад.
Водночас юрист та правозахисник не виключає, що раптове голосування за відставку голови пов'язане з видобутком бурштину у регіоні.
Десь місяць чи два тому Рівненська рада не проголосувала за наділення певним великим клаптиком землі, в який цей бурштин залягає, не проголосувала за підтвердження права на це користування певній юридичній особі. Такі речі робляться для чого? Щоб одна політична сила чомусь там підставила іншу політичну силу.
Тож юристи планують оскаржувати рішення щодо відставки радикала в суді. Нагадаємо, Володимир Ковальчук обіймав посаду голови Рівненської облради менше 4 місяців.